Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми з вами продовжимо надалі з'ясовувати, що наголошено в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І сьогодні ми з вами роздивимося наступну статтю під номером 38/1. А вона наголошує про повноваження у сфері надання безоплатної первинної правової допомоги. І давайте з'ясуємо, про що йдеться мова. Яким саме ця безоплатна правова допомога гарантується. А вона гарантується в першу чергу державою та повністю або частково надається за рахунок коштів державного бюджету України, місцевих бюджетів та інших джерел. Відповідно, безоплатна правова допомога поділяється як на первинну допомогу, так і на вторинну допомогу. Хто має право на безоплатну первинну правову допомогу? А це всі особи, які перебувають під юрисдикцією України. Відповідно, безоплатна первинна правова допомога включає такі види правових послуг. А це надання правової інформації, це надання консультацій і роз'яснень з правових питань, це складання заяв, скарг та інших документів правового характеру, крім документів процесуального характеру. Надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги та медіації. Безоплатна вторинна правова допомога включає такі види правових послуг. Це захист, це здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах, в інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами, а також складаються документи процесуального характеру. Тобто ми з'ясували, що в первинній правовій допомогі не можна складати ці документи процесуального характеру, а саме вторинній правовій допомогі ці документи складаються. Та що ж таке процесуальні документи? Про що йдеться мова? А це в першу чергу юридичні документи, які зазвичай подаються до суду у кримінальному впровадженні, у цивільній справі, в адміністративній справі, у справі про адміністративні правопорушення та у справі в господарському суді. Хто є суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги? Це органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи приватного права.
Спеціалізовані установи, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А хто є суб'єктом надання безоплатної вторинної правової допомоги в Україні? Це центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також адвокати, включені до реєстру адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Якщо дуже ретельно прочитати статтю 38 закону 38/1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а саме повноваження у сфері надання безоплатної первинної правової допомоги, може з'ясувати дуже багато цікавих моментів. Але при цьому ця стаття має бути виконана. І давайте декілька пунктів я вам зачитаю, що мають виконати виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. А саме, розгляд письмових звернень про надання безоплатної первинної правової допомоги та надання такої допомоги з питань, що належать до їх компетенції відповідно до закону. Також забезпечення особистого прийому осіб для надання безоплатної первинної правової допомоги. Це мова йде про виконавчі органи, що вони мають виконувати. Далі. Організація семінарів, конференцій з питань безоплатної первинної правової допомоги. Ось що наголошує стаття 38/1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Тому, шановні глядачі, тепер ви володієте інформацією, ви можете окремо прочитати цю статтю, ознайомитися з нею і знати одне, що виконавчі органи сільських, селищних, міських рад мають відношення до повноважень у сфері надання безоплатної первинної правової допомоги. І що саме вони мають виконати, все наголошено в даній статті. Окремі пункти ми з вами зачитали. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.